Діливши певний час, десь приблизно хвилин 20-30 ці локації, при тому, що я замінював безліч приманочок, мені вдалося побачити таке ніжне одне клювання, на що рибка чомусь активно не відреагувала. І я зараз вирішую змінювати точку. Будемо далі рухатися по цій річці і будемо все-таки шукати рибку. Незрозуміло, чому такі місця і взагалі показують такий результат. Здавалось би, це місце майже не обловлюється рибалками, взагалі немає підходів до річки. Кругом мене такі плавні величезні, і рибка б мала бути. При цьому я використовував різні приманки різного розміру, розпочинаючи від воблера і завершуючи силіконовими приманками. Обловлюємо місця під очеретом, в надії на те, що десь там на бровці має бути якийсь хижачок, але, на жаль, чомусь поки що немає. Ну от зараз знову тільки що бачив такий легесенький-легесенький тичок, але не хоче. Зробимо зараз ще чергову заміну. Ось зараз я використовую ось таку гарну приманочку. І зараз ми зробимо заміну, поставимо більш темнішого кольору. Вагу грузильця я тут використовую зараз 5 грам. Інколи ставлю і менші грузильця. Доходив до 3 грам, адже глибина тут взагалі невелика. Десь приблизно, я вважаю, 1,50 м, десь, ну плюс-мінус, може там трішки десь якась є різниця. Пасивна рибка, хоча з досвіду ми всі розуміємо, що ось така пізня осінь, ось такий туманний ранок, ось-ось мав би бути дощик. Це якраз погода для хижої риби. Але, на жаль, не завжди наш досвід говорить про те, що це дійсно так має бути, адже в природі існують свої поправки, ну а ми поки що продовжуємо. Ще зроблю буквально 5-10 закидів і рухаємося далі, шукаємо далі місце. Дивно, дивно, що навіть маленького окунчика поки що немає на такому гарному місці. На дні водойми дійсно болото, на жаль, не тверде дно, течії взагалі немає. Стараюся приманочку закинути прямісінько під самий очерет, але це поки що не дає успіху. Можливо, не підібрав колір, можливо, ще не підібрав форму приманки, ну, ще не підібрався до цієї річки. Так, вирішуємо, рулим далі. Рулим на веслах далі. Знімаємо приманочку і чіпляємо воблера. І повільно на веслах газуємо вперед. Кидаємо за собою воблерок і тягнемо. В надії на те, що щось ми таке впіймаємо.
Ну от, маємо перше клюванечко. Є в нас щупачок. Ох ти, ось такого маємо щупака. Зараз причалимо трішки в таку заводь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О. Ось такі діла. Таке спокусилася на мого воблера, маленького такого розміру чабик. Тролінг на веслах, до речі. Так що продовжуємо далі. Ось такий маленький воблерочок. Ну що, рухаємося вперед. Помаленько. І маємо з вами клюванечко знов в тролінг. Когось ми тягнемо. Щучка. Щучка є в тролінг, правда, я заморився знову. Ух ти, впирається. Впирається. Ех ти, красуня. Бачите, атакувала з боку приманочку. Доганяла її і прямо так скуп, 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 скуп. І ми маємо з вами ще одну рибку. Фух, скажу відверто, трішки заморююся. Ну, рибалка є рибалка. Ах. Ставив великого воблера розміру, ставив взагалі нічого. Не хоче на великий, а на маленький хоч щось інколи проскакує.